Прес-секретар палацу вважає, що вжиті нами заходи
Ні, радше спектакль.
вжиті нами заходи ефекту не дали. Чутки ще досі ходять. Ти розумієш, що далі так не можна.
Так.
Тож можна скористатися нагодою без дітей і завад, поговорити нарешті прямо, відкрити всі карти. Що потрібно змінити, щоб зберегти наш шлюб?
Гаразд. Хто почне першим? А навіщо я питаю? Я ж і так звик завжди бути другим.
Якщо я перша, з цього й почну. Ти скаржишся.
Скаржуся.
Невпинно. Скиглиш і ниєш, як дитя.
Тебе це дивує? Ті страшні вусаті, що керують палацом, тримають мене за дитинча.
Якби ти не поводився, як малий.
А вони роблять мені списки, дають мені інструкції, кажуть, те роби, те не роби. Так себе веди, так не веди, те вдягай, те ні. Чи є ще щось більш принизливіше?
Є. І значно принизливіше. За останні тижні я зазнала принижень стільки, що вистачило б на життя. Ці п'ять місяців я була самотня, як ніколи досі.
Я гадаю, чому?
Через твою поведінку.
Тому що ти мене відіслала.
Так. Як гадаєш, чому?
Не знаю. А розкажи мені.
Бо ти забувся. Забувся в ролі, забувся в собі.
Боже, ну...
Так. Наш шлюб вийшов не зовсім таким, як ми собі уявляли.
М'яко кажучи.
І ми обидва опинилися у цій,
В тюрмі?
у цій ситуації. Унікальній. Наш шлюб не схожий на інші шлюби. Адже вихід, який відкритий усім іншим,
Розлучення.
так, розлучення. Для нас це не вихід. Ніколи.
Так.
Цю, цю твою шалену невгамовність тобі необхідно забути. Так потрібно мені, так потрібно нашій сім'ї. Монархія вразлива. Ти, ти повторюєш мені сам. Ще один скандал, ще одна національна ганьба, і всьому буде край. Що зробити, щоб було легше? Щоб був тут, а не там. Чого ти хочеш?
Питаєш мою ціну?
Я питаю, що необхідно.
Гаразд. Щоб все було добре. Мені потрібно, щоб ті страшні вусаті поважали мене.
Годі їх так називати.
А я перестану їх так називати. Коли вони зникнуть. Коли зникне оце упередження, снобізм, і коли мене нарешті почнуть поважати, а не рахувати, ніби я якийсь незрозумілий чужинець.
Ти заслужиш цю повагу своєю поведінкою.
Ні-ні-ні-ні-ні, я заслужу цю повагу лише тим, що поважають оті от створіння. Чимось, чимось беззаперечним. Після чого почнуть поважати і замовкнуть. Ти ж сама розумієш, я зараз нижчий за званням, ніж мій маленький син.
А вже ж, він спадкоємець трону.
А я його батько, Єлизавета.